Нарешті ми сьогодні відкриваємо коробку з найпопулярнішим miniLED телевізором дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, конкурентів у нього багато, але у жодного з них немає такого співвідношення ціни та функціоналу. Або звук поступається, або яскравість нижча, або цінник такий, що й в розсрочку виглядає космічно. Hisense п'ятдесят п'ять U сім N Q – телевізор-легенда, який завжди знаходить свого глядача, який дивує кількістю налаштувань та швидкістю своєї роботи. Але давайте про все по порядку. Комплект телевізора – це важкі металеві підставки та пластикова кришка для них. Оновлений пульт дистанційного керування, кардинально новий, про нього я за декілька секунд вам розповім. Інструкція користувача, гарантійний талон, нагадаю, що гарантія складає два роки на всі офіційні телевізори Hisense, кабель живлення і болти для встановлення ніжок. Отже, пульт кардинально новий, зовсім не схожий на минулорічні моделі, з сонячною панеллю для заряджання, а також з популярним ю ес бі сі. Клавіші дуже інформативні і тихо спрацьовують. Звикнути до пульта дуже швидко. А ще подобаються заокруглені форми, які зручно розташовуються в руці. Відмічаю, що бренд Hisense у порівнянні з основним своїм конкурентом натякає вам навіть пультом та дизайном телевізора, що ви вже взяли преміальну модель. В руках ви тримаєте пульт точно не від простого телевізора, який закриває базові потреби. Тут точно щось більше є. Дизайн задньої частини традиційний з пластиковою кришкою основної плати та блоків живлення, а також металевим корпусом матриці та підсвітки. Стандарт кронштейну в діагоналі п'ятдесят п'ять дюймів складає чотириста на двісті міліметрів, тому треба підійти до вибору кронштейну правильно. Звісно, можна розраховувати на нашу допомогу з вибором, а якщо купуєте в місті Кривий Ріг телевізор і кронштейн, то доставка та встановлення цього комплекту за наш рахунок. Також позаду ми одразу помічаємо низькочастотний динамік. Звукова система телевізора має формулу два крапка один та потужність в сорок ват. Це серйозний аргумент в порівнянні з конкурентами, адже потужний звук та якісний звук допомагає отримати кращі враження від перегляду, ніж думки про купівлю додаткової акустики. Роз'єми на задній частині складаються з ар джей сорок п'ять та провідного підключення до мережі інтернет, оптичного виходу багатоканального звуку та ю ес бі два крапка нуль. Бокова грань лівої сторони вже має аудіовихід на навушники розміром три з половиною міліметри, композитний вхід, але перехідник в комплект не входить, два високочастотних входи для різних типів антен, далі ейч ді ем ай під номером чотири та три мають стандарт два крапка один та здатність приймати сигнал високої розподільної здатності до чотири кей з частотою до ста сорока чотирьох герц. До уваги, третій ейч ді ем ай підтримує канал повернення звуку, який називається E I R C, так що його можна задіяти для виведення звуку на саундбар або підсилювач. Другий та перший H D M I мають вже стандарти два крапка нуль та обмежені частотою до шістдесяти герц. Далі маємо сервісний роз'єм та високошвидкісний U S B три крапка нуль для під'єднання накопичувачів. В цілому, як на мене, є все, що треба для сучасного ігрового мультимедійного телевізора. Поки ми тут звертаємо увагу на високу якість збірки телевізора, пластикові та металеві деталі підігнані максимально чітко. Тому ніщо не тріщить та не хрустить, навіть на великій гучності корпус не видає зайвих звуків. Звернувши увагу на дизайн телевізора, ми з вами помічаємо чіткі лінії та використання преміальних матеріалів. Металевий корпус з центральною підставкою – це чудове рішення для будь-якого інтер'єру. Хромована вставка в нижній частині робить для нас акцент на преміальність. Дисплей має антиблікове покриття, але від дуже яскравих джерел освітлення я би все ж таки його відгородив або вимкнув їх під час перегляду. Поки ми споглядаємо на дизайн, хочу нагадати, що починаючи з моделей серії U сім N Q в телевізорах Hisense є функція керування голосом без використання пульта дистанційного керування. Мікрофон вмикається в нижній частині корпусу біля кнопки живлення. І враховуючи, що цей телевізор розуміє до двадцяти двох мов, керування українською доступно у найкращій реалізації. Поставити таймер чи будильник, перемотати відео, знайти фільм, відкрити браузер та знайти необхідний сайт – все це не виглядає вже нереальним, а дуже чудово працює в телевізорах Hisense. Операційна система VIDAA має версію сім крапка шість і постійно оновлюється. Нещодавно додалась нова анімація в YouTube, а також оновилось меню швидкого доступу до налаштувань. Раніше його взагалі не було. Тепер при натисканні кнопки меню ви маєте можливість швидко змінити необхідні параметри зображення. По швидкості роботи та адаптації для користувача операційна система VIDAA, на мою думку, найзручніша та найшвидша операційна система на світовому ринку смарт-телевізорів. Наприклад, ми проводили заміри, і для того, щоб налаштувати до роботи телевізор з коробки, потрібно, увага, сорок секунд. сорок секунд – це враховуючи на час введення паролю від Wi-Fi. Це дійсно вражає. Ми, до речі, зняли інформативне відео стосовно цієї операційної системи, і воно вже доступне для перегляду на нашому каналі. Якщо ви плануєте до купівлі або вже маєте телевізор Hisense на операційній системі VIDAA, я дуже рекомендую вам переглянути це відео. Перейдемо до зображення. На стандартних налаштуваннях сучасні телевізори Hisense мають значно кращий рівень реалістичності. І тут ми вже не побачимо перенасичених кольорів, картинка глибока та яскрава з високим рівнем контрасту завдяки miniLED технології. Але є дуже важлива річ, яку я хотів би вам сказати в цьому відео.
дев'яносто дев'ять відсотків наших клієнтів були задоволені купівлею цього телевізора. І те, що я помітив, більшість сучасних глядачів не хочуть витрачати час на додаткові налаштування. Виробник створив у телевізорі багато фіксованих режимів картинки для того, щоб охопити максимальну кількість вподобань клієнтів. Але ми всі різні. Комусь треба більш чітка картинка, комусь яскравіша, у когось освітлення посилене, у когось повна темрява навколо телевізора. І, до речі, є датчик, який реагує не тільки на рівень освітленості, а на його колірну температуру і, оцінюючи контент на екрані, підлаштовує оптимальну кольорову гаму та деталізацію. До чого я веду? А до того, що нам, як споживачам, подобається різна картинка, що навіть сучасні технології зі штучним інтелектом та датчиком не можуть повністю задовольнити наші вподобання. Тому в телевізорах Hisense, починаючи з моделей E сім N Q Pro, в налаштуваннях зображення є просто безліч параметрів, які ви можете налаштовувати під себе. Я не пам'ятаю жодного телевізора іншої торгової марки з аналогічною кількістю налаштувань. Можливо, ви пам'ятаєте, обов'язково напишіть в коментарях. В нових телевізорах яскравість панелі складає в пікових значеннях вже тисячу п'ятсот ніт і до п'ятисот зон локального затемнення в залежності від діагоналі цієї моделі. Матриця встановлена типу V A у всіх телевізорах цієї лінійки. Можливо, в стандартних налаштуваннях ви помітите дещо багато синього кольору, але якщо ви завітаєте в розширені налаштування та оберете інше значення гамми, то отримаєте вже зовсім інший результат на екрані. А уявіть тепер, що цей результат ще й можна відкалібрувати тонко під себе. Чесно кажучи, я дуже здивований цим телевізором. Не забувайте, що у вас є безліч можливостей, щоб отримати шикарний результат. На цьому відео, що ви зараз бачите на своїх екранах, я хочу показати вам вирішення проблеми за допомогою налаштування буквально за пару секунд. З коробки на ось такому однотонному зображенні ми можемо побачити бандінг, такі собі кольорові смуги, які ми бачимо при переході з одного кольору на інший. Погодьтеся, виглядає не дуже привабливо. Заходимо в розширені налаштування, далі обираємо пункт «Прозорість» і далі пункт «Плавне та градієнтне зображення». Ставимо на максимум і вуаля! Все стає дуже плавним і кольорові смуги зникають з екрану просто миттєво. Ось це і є приклад вирішення будь-якого питання на екрані телевізора. Виробник не завжди виставляє обробку на максимум, тому інколи треба трошечки покращити картинку заради власного задоволення від щоденного перегляду.
Не забувайте, до речі, підписатися на наш канал, так ви підтримуєте розвиток україномовного контенту та допомагаєте нам з мотивацією працювати для вас більше і краще. Ось тепер можете глянути на стандартний режим з вимкненим датчиком освітленості та мінімальними коригуваннями режиму зображення. Картинка стала реалістичною, глибокою та без серйозних провалів у синій колір. Те ж саме стосується і плавності руху. Є встановлені заводом параметри, є й можливість регулювати плавність в ручному режимі. До рівня чорного взагалі питань немає. Локальне затемнення відпрацьовує дуже швидко. Також коригувати рівень агресивності локального затемнення можете в налаштуваннях. Адже при перегляді темних сцен у фільмах деякі деталі можуть потрапляти в заливку чорним, і ви можете їх втрачати. Але навіть при вимкненому локальному затемненні критичних засвітів завдяки якісній підсвітці та розсіювачу ми не помічаємо. По розширеному динамічному діапазону. У вас обмежень тут взагалі немає. Тут є і ейч ді ар десять плюс, і Dolby Vision, і ейч ел джі. Вам не треба обирати формат фільму або сервіс, на якому ви будете його дивитися. Вмикайте все, що є на сьогоднішній день популярним, і споглядайте. Картинка в ейч ді ар виглядає насиченою та глибокою. Динамічні сцени промальовуються плавно. Якщо подобається оригінальна фільмова частота зміни кадрів, рекомендую режим Filmmaker. Геймінг в телевізорі також реалізовано по максимуму. Сумісність з усіма сучасними ігровими консолями присутня. Тому тут ви побачите і низьку затримку до двадцяти мілісекунд, і ейч ді ар Gaming, і ві ар ар, і ей ел ем. Також ще при підключенні консолі вже автоматично отримуєте ігровий екран з відключеними технологіями обробки зображення, і також змінюється меню, воно стає ігровим, де ви маєте змогу швидко налаштувати всі необхідні параметри та вивести значення еф пі ес на екран. А насправді це дуже зручно, ви маєте швидко під рукою всі основні дані по зображенню, а також можете миттєво додати інформацію або змінити яскравість телевізора. Завдяки немалій, до речі, яскравості отримуєте достойну деталізацію у грі. Помітні чітко навіть деталі заднього плану, ось подивіться, тому грати можна з комфортом і навіть з легким відчуттям об'ємності зображення. Можете зараз подивитись і оцінити кольорову гаму та динаміку в коментарях під цим відео. До речі, динамічні ігри доповнюються і потужним звуком низькочастотного динаміку, тому повне занурення у гру вам забезпечено. Можливо, хтось не звертає увагу на якість звуку в телевізорі при купівлі, але це майже половина враження від споглядання контенту. Саме звук може створити повне охоплення та занурити вас в атмосферу гри чи споглядання фільму також. Адже звукові ефекти дуже важливі, і над ними також працюють режисери, щоб створити у вас повну палітру кольорів. Звук можна послухати в окремому відео на нашому каналі. Дуже рекомендую, якщо у вас ще залишились питання для остаточного рішення про купівлю цього телевізора.
Отже, в межах тисячі доларів, дорогі мої глядачі, тут є все, що треба. Конкуренти у вигляді корейських брендів не пропонують навіть і близько тих параметрів, що є в цьому телевізорі. Основні конкуренти з Китаю дають менше налаштувань і гірший звук. В цьому і секрет популярності цієї моделі – це ідеальне співвідношення якості зображення, характеристик та ціни. Все це формує в цілому враження від витрачених коштів на телевізор. Тут воно буде найкращим. І, можливо, мої постійні глядачі згадають, що я колись сказав про інший бренд з задньою підсвіткою на стіну. Але ми зараз спостерігаємо за різними брендами і можемо побачити, як сильно Hisense рухається вперед і як сильно він відкидає назад тих, хто раніше був на перших місцях. А ті, хто раніше був на перших місцях завдяки невдалому маркетингу або програмному забезпеченню, яке псує загальне враження про телевізор, дуже сильно втрачають свої позиції. Все має бути в чіткому балансі, як це відбувається в моделі Hisense п'ятдесят п'ять U сім N Q. Купити телевізор з повною перевіркою та безкоштовною доставкою можна за посиланням в описі до цього відео. А також, якщо є якісь питання, які ми ще не закрили в цьому відеоролику, пишіть в коментарях. Або ще краще, щоб швидше отримати відповідь, звертайтесь особисто, бо всі контакти також доступні під цим відео. Бажаю вам міцного здоров'я, вам та вашим близьким, і дякую за те, що ви переглянули цей огляд. До нових зустрічей!